Астрологічний прогноз на тиждень з 18 по 25 травня. Перед цими вихідними, п'ятниця, субота, місяць знаходився в холодному знаці зодіака Козоріг, особливо в п'ятницю відчував холодні аспекти від планети Сатурн. Тож був такий настрій більше стриманий, більше холодний. Але в неділю місяць переходить в такий креативний і нестандартний знак зодіака Водолій, і це означає, що неділя 18 травня, на відміну від суботи, буде днем несподіванок, як приємних, так і неприємних. Неприємні несподіванки на війні – це смерть. На жаль, в неділю можу прогнозувати збільшення кількості смертей 18 травня, місяць з'єднання з Плутоном. Також це день хороший для групових занять, робот в колективі, вирішення якихось питань в колективі. Також 18 травня точне сполучення між планетами Меркурій і Марс, що означає теж якусь військову активність, підсилену і більш складні ситуації логістичні, бо Меркурій пов'язаний з логістикою. І цей день хороший для вирішення складних питань, які не було можливості вирішити. Також в неділю 18 травня Сонце з'єднується з Ураном, навіть вночі з 17 на 18 травня. Як і місяць у неділю Водолії, Сонце в з'єднанні з Ураном теж означає несподіванки. Таким чином можна очікувати якихось нестандартних, нештатних, несподіваних ситуацій вночі на неділю, а також у неділю 18 травня. Уран пов'язаний також з технікою, з сучасними технологіями. Управитель Водолія, тож ймовірно, що в Володимира Зеленського Водолія будуть якісь помітні специфічні події в неділю 18 травня. А взагалі так у людей це тема колектива і тема взаємодії з різними людьми, сучасними технологіями і день форс-мажорних обставин. А також можна відзначити на наступні дні цього тижня ще один важливе сполучення між планетами. Це планета Марс і Венера знаходяться в гармонічному аспекті один до одного. Точний аспект 22 числа. Це означає, що весь тиждень можна очікувати підсилених стосунків між чоловіками і жінками. І цей кут між планетами означає дуже легке рішення якихось питань в любовних, романтичних стосунках. Знаходячись в знаці зодіака стихією вогня, планети стосунків Марс і Венера, вони означають більш відверте, більш яскраве, не таке скритне, ну, процеси в стосунках. Оскільки Венера також пов'язана з дипломатією, можна очікувати якихось, ну, доволі легких рішень в дипломатії. <clears throat> Можемо побачити, що всередині травня от, на небі є такий кут 90 градусів між точками затемнення і Юпітером. Наприклад, в перемовинах між Україною і Росією є, значить, напружені аспекти до Юпітера, вони означали, значить, великі амбіції Російської Федерації. Чому це так? Бо вузли місяця, вони означають ситуації, які, ну, примушують, тобто, з астрологічної точки зору, я вважаю, що Російська Федерація загнала себе в такий кут, в якому вона не може інакше робити, аніж виставляти такі завищені вимоги. По мірі того, як цей аспект буде знижатися, тобто к кінцю травня, ці завищені вимоги, ці амбіції, тема амбіцій, вона, ну, буде не такою різкою, як зараз. <clears throat> Тож ви теж можете спостерігати в себе якісь амбіційні ситуації, і якщо вони такі є на наполеонівській плані, амбіційні ситуації, то будьте уважні, не все так просто, як і у Російської Федерації з її завищеними вимогами. Також на небі починає <clears throat> наростати такий аспект між планетами Юпітер і Сатурн, кут 90 градусів, який повністю складеться всередині червня, який означає, що оптимісти отримають холодний душ, а песимісти отримають найбільш хороший варіант розвитку подій. Тобто такий певний компроміс між песимістичним сценарієм розвитку подій і оптимістичним сценарієм розвитку подій конфліктного типу. А також цей тиждень він, ну, відзначиться тим, що планета Сатурн цього тижня знаходиться в самому останньому точці знака зодіака Риби. Готується 25 травня перейти в знак зодіака Овін. Що це означає? В останньому знаці зодіака, в останньому градусі Сатурн робить такий настрій відчутний у людей, що щось закінчується. Люди можуть відчувати, що якісь дуже сильно важливі процеси, які довго-довго тримали, вони доходять до свого завершення, але нового не відчувається, <clears throat> ну, в певних сферах життя, за які відповідає Сатурн. Ну, я не хочу загострювати, за які він сфери відповідає, ну, там, за досягнення цілей, державні всякі процеси, організаційні, і саме там дисципліна, правила, терпіння і, значить, серйозні справи. І, в общем, ну, в багатьох, в общем, сферах життя люди, я думаю, що будуть відчувати і вже зараз відчувають певне таке закінчення якихось питань і, можливо, процесів, які довго-довго тривали, і, можливо, розгублення в зв'язку з тим, що не відчувають ну, нового чогось. Ну, і нове буде відчуватися в деяких сферах життя, на які впливає Сатурн, ну, після 25 травня і далі. Також я в своїх прогнозах зазначаю, що оскільки на початку літа будуть багато таких положень планет в радикальних положеннях, то це означає, що, ну, скажімо так, з червня орієнтовно можна очікувати радикально нових подій, яких ще не було. А зараз важливою ще задачею цього тижня, поки Сатурн ще наприкінці Риб і планета Юпітер знаходиться наприкінці знаку зодіака Близнюків, це контакти, спілкування, знаходження спільної мови, обговорення якихось процесів, узгодження, тобто така підготовча робота до радикальних змін. Я вважаю, що найбільш яскравим днем цього тижня, ну, буде все ж таки 18 травня, з'єднання Сонця з Ураном. Тому я цей прогноз і вирішив, хоча хотів завтра записати, ну, думаю, треба записати сьогодні, бо завтра ж, ну, якісь дуже важливі новини ми почуємо, <clears throat> такі нестандартні, креативні. Продовжується знаходження Ліліт в Скорпіоні, яке означає лякати, яке вже місяці приблизно в Скорпіоні, і ну, пов'язано з процесом залякування людей, тобто з інформаційною війною. Продовжується велике сукупчення планет в початкових знаках зодіака, яке означає <clears throat> відсутність балансу, відсутність якісного рішення питань і появу якихось нових чинників, нових факторів.
Це все призводить до того, що люди і країни не хочуть чути одне одного, значить, і знаходяться на егоїстичній позиції. <clears throat> Положення місяця в понеділок місяць буде в Водолії, в день місяць буде протистояти до планети Марс. Це означає конфліктність. Тобто понеділок – це конфліктний день. Конфлікти можуть бути пов'язані з фінансами, з дітьми, з колективом. Ну, складно всі сфери перечислити, але, в принципі, день такий конфліктний, але, знову ж таки, дає сили, дає рішучість для, ну, сміливих якихось сміливих справ. Вівторок день такий, що половину дня місяць знаходиться в Водолії, вранці, продовжуючи підкреслити тему колектива, а у другій половині вівторка місяць переходить в скритний знак зодіака Риби, інтровертний, що буде призводити до збільшої кількості ввечері вівторка інтровертності, бажання побути наодинці, сходити на рибалку або вживання алкоголя і подібних алкоголю речовин, воно підсилиться вівторок, середа, четвер в знаці зодіака Риби, поки знаходиться місяць. Середа також буде, ну, бажання сховатися, але воно буде в середу, 21 травня, доповнюватись тим, що Сонце перейде в знак зодіака Близнюки. Перехід Сонця в новий знак зодіака створює завищені такі намагання щось дуже, ну, грандіозне зробити. Але на це грандіозне насправді немає обставин. Тому в середу я би радив не поспішати з якимись новими проектами, а дозволити їм ну, якби декілька днів, ну, подивитися, що до чого. В четвер бачимо зосередження планет, сукупчення. Таким чином, після обід вечора, і після обід в четвер можна очікувати сукупчення сил. Бачимо, тут планети з'єднуються тут. Це означає сукупчення якоїсь військової сили, військової техніки, концентрація в четвер ввечері і вночі з четверга на п'ятницю. В невійськових справах це означає об'єднання сил людей ввечері в четвер, вранці п'ятницю для якихось справ. В п'ятницю вранці і в суботу можна очікувати багато нових справ. Ці дні хороші для початку нових справ. Місяць знаходиться в знаці зодіака <clears throat> Овін. Наприкінці тижня Меркурій наближається до Урана. Це означає, що ми побачимо і почуємо якусь більш сенсаційну інформацію, якісь більш сенсаційні новини наприкінці тижня, але такі, які не будуть викликати сильного емоційного сплеска. Ми бачимо, що лунний місяць закінчується, він закінчиться 27 травня, і на наступних вихідних це буде 27-28 доба місяця, які емоційно <clears throat> більш спокійні. Також можна сказати про наступні вихідні, що субота більш активний день, 24 травня, коли місяць знаходиться в Овні, для стосунків дуже хороший між чоловіками і жінками, для активного відпочинку субота, для активної роботи. А неділя, місяць знаходиться в Тельці, це більш статична позиція 25 травня, яка означає менш розважатися, більше займатися якимись, ну, більше такими серйозними справами матеріальними, або якщо розважатися, то це пасивний відпочинок, а не активний. <clears throat> Дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого. Діліться цим відео, пишіть свої коментарі, відгуки, як у вас відбувається, чи здійснюються ці прогнози в вашому житті, чи ні. На все добре.